На межі кипіння перевізники міста заявляють, що не можуть працювати з нинішніми тарифами на проїзд у громадському транспорті. Кажуть, черговий ріст вартості пального звів рентабельність бізнесу до мінімуму. Тому звернулися до влади одразу кількома кардинальними пропозиціями, зокрема, підвищити тариф на проїзд на п'ятдесят копійок та змінити правила пільгового перевезення пенсіонерів.
Зменшити е, час проїзду пенсіонерів за віком, але це вже щоб було прописано в постанові, що пенсіонер за віком – це п'ятдесят п'ять років жінка і чоловік шістдесят років. Вот. І з- обменш- зменшити перевезення в часі з одинадцятої до третьої години.
Пересічним мешканцям такі ініціативи не до вподоби, адже кажуть, в країні без росту тарифів на проїзд жити тяжко.
Звичайно, воно не на часі. Ну, але в зв'язку із ситуацією прем'єр-міністр сказав, що треба затягнути пояси. Ну, взагалі не на часі, тому що людям важко.
Я думаю, що піднімуться ціни. На все піднімається, і на маршрутки піднімуться.
Я би зробив, щоб місто, як не може розрахуватися з перевізниками, доплачувало би пенсіонерам своїх фондів, що вони платять, мали би платити перевізникам. Платили би пенсійному фонду, а пенсійний фонд би виплачував сто гривень в місяць, наприклад, на п'ятдесят поїздок пенсіонерам.
А от влада визнає, пропозиції перевізників потрібно як мінімум вивчити, а зважаючи на те, що востаннє ціни на проїзд у місті піднімалися майже п'ять років тому, у ситуації потрібно шукати компроміс.
Ми бачимо, що і в других містах вже є підняття тарифу, бачимо, що ще лишились міста на такому тарифі, як в нас. Є напрацювання і бачимо, як у других містах перевозять пільгові категорії. Тобто є багато матеріалу для того, щоб ми опрацювали і знайшли точки, я кажу, в першу чергу, щоб вони влаштовували жителів міста Івано-Франківська.
Питання про підвищення вартості проїзду у маршрутках виконавчий комітет міста може розглянути вже наступного тижня.